Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні з друзями я їду в ліс на прогулянку. Може, й назбираємо грибів. Покажу вам. Осіння пора, дуже красиво, хочеться погуляти в лісі. І ось такий він, осінній ліс. Дивіться, яка краса. Жовте листя, а запах такий лісний запах. Красота. Зараз буду шукати гриби. Зараз знайду білих грибів. <laughs> Понахожу. І де вони тут, ті грибочки? Вон стільки дерев, які попадали. Такий ліс, ліс такий нетронутий культурою. На кінець то вже жовтіє листя. Кінець жовтня. Самий-самий кінець жовтня. Отаке листя. Буду шукати гриби, дивіться ось. Ось пеньочки, може, опеньки понахожу. Захотілося побути в лісі. Іменно в осінньому лісі. О, скільки пеньків. Зараз знайду палку якусь, буду настоящий грибник. З палицею ходитиму. Шукати гриби буду. Ось у мене вже й палиця така. З такою палицею шукаю гриби. А їх нема. Ось така коряга, може, тут є опеньки. Ніде нічого не видно. Нема. Нема грибів. Зато красиво. Дуже гарно в лісі. Дуже гарно і повітря хороше. Я з палицею, як настоящий грибник. От. Хожу, як настоящий грибник. Нема. Ось о якісь. Оце поганки. Ось о полно. Повинні бути опеньки, а вони он поганки. А мені треба опеньки. А це що теж поганки. Да.
А хороших грибів нема. Треба шукати. А ось що? Ось якісь гриби, та теж поганки. Ось такі малесенькі. Да, поганки теж. Іду далі шукаю. І ось грибочки да поганки. Ось. Все воно не те. Ось все. Все поганки. Такі поганки. Це все. А хороші тільки хороших нема. Такі поганки. Може, на цій поляні щось. Може, на цій поляні щось знайду. Хоч би одненького грибочка якогось. Ну, нема. Нема. Грибу, грибу, нема нічого. Мої друзі теж нічого не знаходять. Ну, зато погуляємо. Вийшла на дорогу, похожу по дорозі. Хорошо прогулятися в лісі. Свіже повітря. Хоча вийшов новий закон в Україні, що з 1 жовтня не дозволяється збирати гриби. Все, що в лісі, нічого не дозволяється. Навіть якісь і штрафи. Ну, я поки ще нічого не знайшла, так що штраф мені не грозить. Ой, погуляю. Багато таких дерев, які попадали, а грибів немає. Обично опеньки в такому лісі бувають. А тут я не бачу нічого. Ну, хоч прогуляюся. Коло корінців повинні бути гриби опеньки. Ну, щось я нічого не бачу. Хоч би щось на сміх знайти. Ні, нема нічого.
Ще піду от до тих коряг, подивлюся, що там. І на цій поляні нічого немає. Десь треба, мабуть, далі, далі, далі йти. Та не хочеться далеко йти. Так що, мої дорогенькі, штраф мені не грозить. Я нічого не знайшла. Нічого не знайшла. Ніде нічого нема. Отакий ліс без грибів. О, ось, о, знайшла. Один зонтик. Ха-ха. Красавчик, привіт, привіт. То-то-то. Один зонтик. Це теж такий, так, їстівний гриб. Один знайшла. Ура! Конечно, зірву. От такий красотун. Угу. Ось такий він, дивіться. Гарний. Ну, треба пошукати тут, може, десь ще є. Оце і все, що я знайшла. Ай, зато прогулялась на свіжому повітрі. Дуже хороше повітря свіже. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!